Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми поговоримо про scamfari, який ми купували на WhiteBit під час лаунчпаду.
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Ну як купували? Ми приймали участь в лаунчпадові і тепер отримуємо а, розлоки і отримуємо, власне, scamfari в винагороду за ті е, ю ес ді ти-шки, які ми віддали тоді. Ну і, власне, ми можемо подивитися наш вестінг, всі розлоки, всі пади, які ми приймали участь, так далі і тому подібне. Але нас цікавить саме scamfari. Тобто з четвертого березня двадцять четвертого року ми як почали отримувати, так і отримуємо по сьогодні. І останній у нас буде в лютому місяці четвертого числа. Тобто ще раз, два, три розлоки, які ми очікуємо, і потім вже все. Якщо подивитися на ціну, на графік, на об'єм, то краще взагалі не дивитися сюди, бо, як ми бачимо, ситуація дуже погана, об'єми дуже слабі, ем ем-ку чомусь не підключають. Якби підключили ем ем-ку, то вона б хоч трохи б наганяла. І чому її тут немає, я, чесно кажучи, не розумію, бо хотілося б бачити хоч щось. Попри те, що а, ціна долітала до двадцяти центів, і це просто щось нереально космічне. В мене скромний ордер стоїть лише на один цент. Але в мене там стоїть, звісно ж таки, чимало токенів. Якщо ми подивимося, ну, якщо ми поставимо ціну в один цент, і якщо ми поставимо всю кількість, то ми побачимо, що в мене токену там в ордері стоїть на сто чотирнадцять тисяч доларів. Ну, фрак-, фактично стільки, скільки мені потрібно на ремонт в будинку моєї мрії. Тому якщо scamfari вирішить зробити мені такий подарунок, я його залюбки прийму. Але поки що ми бачимо ситуацію таку. Ну, фактично все стоїть, фактично ціна не росте так, як хотілося би. Якісь там коливання незначні є, як ми можемо побачити, але вони дійсно незначні і на цьому заробити дуже складно. Типу, там пару іксів колись вистрелить, але якщо дивитися на об'ємові, то воно фактично нічого тобі і не дає.
Але попри це все, чесно вам скажу, що якщо в мене стоїть вибір а, продати і забрати, зараз я вам скажу навіть скільки потрібно, скільки я можу забрати. Зараз от одинадцять мільйонів цих токенів – це еквівалент шістдесяти шести доларів. Ну, хай ще три розлоки, це там хай ще п'ятнадцять баксів, і от ми можемо забрати вісімдесят. Але якщо в мене стоїть е, вибір забрати ці вісімдесят баксів, або просто з шансом в один відсоток залишити їх і отримати колись нормальний X і забрати сто тисяч, я краще просто розпрощаюся з вісімдесятью і буду чекати, хай воно лежить, а ось колись пощастить. Тому що тіло я з паду забрав, для мене це найголовніше. По прибутку не знаю, не пам'ятаю, чи ми щось на ньому заробляли чи ні, більше тіла, але тіло забрано. Тобто всі ці токени, які зараз нараховуються, це фактично просто бонус. І якщо я зараз продам, то мій бонус складе вісімдесят баксів, який мене, звісно ж, не влаштовує, і він мені ніякої погоди не поміняє. Тому, як то кажуть, вірю, надіюсь, люблю. А, сподіваюся, що щось поміняється. І, ну, в мене, коротше, по всім лаунчпадам, а, які проходили на WhiteBit, одна ціль – дочекатися а, закінчення ТГЕшки, е, отримати останню алокацію і сподіватися на те, що після цього ці проекти будуть починати рости. Типу, на руки більше нічого не виходитиме, щось там когось повибивали, хтось попродавав, хтось не попродавав, типу слабих, е, хто хотів, повиходив. І далі понести на ракеті вже всіх інших, і себе в тому числі, та щось е, заробити. Чи буде так? Не знаю, чесно. Ну, типу, як я можу це знати? Але хотілося б побачити на своєму рахунку плюс сто тисяч за те, що я терпіла, дочекався, довіз до кінця і, можливо, заробив. Пишіть свої думки по а, scamfari. А, хотілося б почитати, чи є серед глядачів ті, хто його ще тримають. Якщо тримаєте, які у вас по ньому цілі.